Наші жадібні забудовники створили цю проблему, то хай вони її вирішують.
Я не можу нормально спати, я не можу нормально працювати.
Вона вже переходить на вулиці міста.
Дочка з онуком тепер сказали, що приїдуть лише в жовтні.
Це результат вашої бездіяльності, який напряму шкодить здоров'ю ваших виборців.
На заплаві річки Ірпінь у великих масштабах розростається амброзія. Хащі заввишки людського зросту знаходяться у кількох метрів від приватних будинків. Мешканці по вулиці Ольги Кобилянської скаржаться на алергію та вимагають позбутися небезпечної рослини.
Дружина відчуває, от у неї навіть з'явився сип на обличчі, і вона старається більше перебувати на роботі, менше вдома. Ну і до цього приїжджали в гості ще до середини літа десь дочка з онуком. Тепер сказали, що приїдуть лише в жовтні, тому що задуха, сльозотеча, ну от таке.
У мене алергія постійно, головні болі, закладений ніс, я не можу нормально спати, я не можу нормально працювати. І через те, що алерген постійно знаходиться навкруги мене, в мене розвивається вже хвороба дихальних шляхів, які потрібно буде лікувати медикаментозно потім.
Страждають не лише люди, але й їхні домашні улюбленці. Хазяїни спостерігають певні зміни у своїх собак після прогулянки.
Я бачу зміни на, у тварин. У них також червоніє кон'юнктива, з'являється важке дихання. Ну, може проявлятися по-різному. Це прояви алергії.
Сергій Біленький розповідає, проблеми почалися з того часу, як до цієї території добралися забудовники. Вони розкопили ділянки, за якими тепер не доглядають.
Дякуючи забудовникам, які завезли нам цю рослину, закрили той ґрунт, який був тут, закрили глиною, зробивши насип. І вже ця рослина займає всю територію навкруги, вона вже переходить на вулиці міста. І це закінчиться дуже плачевно, я думаю.
Амброзія регулюється законодавством України та підлягає знищенню. Вона поширюється дуже швидкими темпами та передбачає комплекс спеціальних заходів. Нещодавно у Києві через амброзію оголосили карантин, адже квітковий пилок цієї рослини в період цвітіння від середини серпня і до жовтня місяця є одним з найсильніших алергенів та негативно впливає на здоров'я людей.
Сам пилок е, викликає сльозотечу, головний біль, підняття температури, нежить, чхання, свербіння очей, носа, горла. І якщо контакт тривалий, постійний з цією рослиною, то навіть до проявів астми.
Жителі вже звернулися за допомогою до Ірпінської міської ради. Зазвичай місцеві чиновники мають розроблені плани по боротьбі з цією рослиною та повинні першочергово реагувати на це питання.
Люди, які тут проживають, це відчувають і не можуть з цим жити місяцями до вирішення якогось питання або ждати, поки прийде зима. От. Мені сказали, що моє питання буде передано на розгляд і будуть прийняті якісь рішення.
За словами місцевих, немає жодної реакції на цю ситуацію і в депутата цього округу Антона Головенка.
Пане Антоне, це результат вашої бездіяльності, який напряму шкодить здоров'ю ваших виборців. Ми би хотіли, щоб ви якнайшвидше вирішили це питання.
У дві тисячі двадцятому році з такою ж проблемою зверталась до місцевої влади жителька Ірпеня Людмила Першин. Вона говорить, просила знищити амброзію на ділянці ближче до залізничного мосту. І через три дні комунальники вже почали проводити боротьбу з цією рослиною. На її думку, це питання є спільним для міста та забудовників.
Що не місто за кошти громади і з бюджету, з бюджету міста не повинно вирішувати цю проблему. Тому що якщо наші жадібні забудовники прихватизували, це реальна земля, це пойма, яка була вкрадена. І йде от будівництво, яке ми бачили, вже там живуть люди, тут частково заселено, ще йде будівництво. Якщо вони створили цю проблему, то хай вони її вирішують, тому що не повинно сюди викидатися кошти з місцевого бюджету.
Наразі місцеві жителі готують офіційний лист до Держпродспоживслужби Київської області та сподіваються на позитивне вирішення їхнього питання. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».